Своє турне Україною виставка «Будь молодим і замовкни» розпочала з Запоріжжя. Там її відкрив сам автор світлин, французький фотохудожник Ерік Ваззолер. Після того експозицію показали у Дніпропетровську і нарешті у Рівному. Понад 20 світлин, портрети з улюбленими моделями митця, молодими хлопцями та дівчатами. Усі з українського села зафіксовані в буденних клопотах.
Автор цих робіт Ерік Ваззолер, який дуже захоплюється взагалі Україною, який вважає, що Україна має велике майбутнє, і він от знімає, в даному випадку знімав молодь в всіх її проявах, вважаючи, що майбутнє за молоддю українською.
Під час гостин в Україні митця завжди вражала відкритість та щирість людей. Заразом у фото Ерік Ваззолер зауважує контрасти у поведінці, одязі та емоційному настрої молоді. Те, що для нас звичне, французам сміливе, розкуте і сповнене драматизму.
Я ще не все роздивився, але бачу, що в цих фото багато артистизму. Для такого іноземця, як я, фото української молоді дуже цікаві. Та все ж хочу ближче познайомитися, щоб мати цілісне уявлення і більше вражень.
C'est une très belle exposition.
На виставці мене вразила спонтанність і яскравість молоді з села. На фото зовсім не мажори, це звичайні молоді люди. В цьому є якась особлива своєрідна естетика.
Виставку «Будь молодим і замовкни» можна оглянути у галереї Купчинського до 28 квітня. Опісля сільська молодь в портретах відправиться до столиці. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.